Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі бензинову травокосарку від компанії Hyundai, а саме модель L 4610S. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що у комплекті постачання є додаткове руків'я, травозбірник, уся необхідна технічна документація, інструменти для збору та безпосередньо всі кріплення до нашої травокосарки. Окрім того, є спеціальне кріплення для можливості бічного викиду трави та, звісно, сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик, а пізніше розглянемо її особливості. Що ж, почнемо. Вихідна потужність 3,5 кінських сили, об'єм двигуна 145 см кубічних, ширина різу 460 мм, мінімальна висота різу 25 мм, максимальна висота різу 75 мм, ємкість травозбірника 65 літрів, вага 38,5 кг, матеріал робочої частини – сталь, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до верхньої частини нашої травокосарки. І бачимо, що в нас в паливному баку є досить особлива кришка, котра має обмежувач задля того, щоб вона у вас не випадала під час безпосередньо роботи з ним. Об'єм паливного баку складає 1 літр. Маслобак має об'єм 500 мл та спеціальний щуп для можливості контролю наявності мастила. Окрім того, тут знаходиться ручний стартер, глушник, котрий має обмежувальну сітку, так як під час роботи він гарячий. Біля глушника в нас знаходиться в легкому доступі свіча запалювання, а з іншого боку знаходиться повітряний фільтр, котрий у нас в легкому доступі. Відповідно, ви можете легко його відкрити, почистити та працювати вже з очищеним повітряним фільтром. Перейдемо до колісної бази. Діаметр передніх коліс у нас складає 17 см, задніх 25 см. Як вже було сказано раніше, є можливість регулювання висоти скошення. Це відбувається за рахунок того, що робоча частина піднімається над колісною базою. Зробити це досить легко за допомогою спеціального важеля. Навіть при тому, що я своєю вагою натискаю на травокосарку, мені досить легко відрегулювати її висоту. Також, як вже було сказано раніше, є можливість працювати в режимі бічного викиду трави. Для того, щоб встановити цю насадку, ми натискаємо на червону клавішу, відкидаємо бокову кришку та встановлюємо бічний викид трави. Для того, щоб дана функція повноцінно працювала, нам потрібно зняти травозбірник та відповідно закрити задню кришку. Після цього травокосарка за рахунок повітряного потоку та циркуляції безпосередньо вже порізаної трави буде її викидати в бік. До речі, ножі тут також досить особливі. За рахунок того, що тут встановлений аероніж, так його називають, він створює більш потужний повітряний потік, дозволяє повністю викидати траву, якщо ми встановлюємо бічний викид, та дозволяє контролювати наповненість травозбірника. Коли в нас він ще не повністю наповнений, спеціальний червоний важіль буде знаходитись в верхньому положенні, саме за рахунок повітряного потоку. Коли буде повний травозбірник, даний важіль просто опуститься вниз, і ви будете бачити, що він, травозбірник, у вас наповнений. До речі, сам травозбірник в нас складається з двох частин – пластикової частини та текстильної. За рахунок цього його дуже легко скласти та, відповідно, зберігати. Розглянувши робочу частину травокосарки, перейдемо до блоку керування, котрий знаходиться зверху. Перейшовши до верхньої частини, туди де знаходиться сам оператор під час роботи, одразу спадає думка, що компанія Hyundai, коли розробляла дану травокосарку, піклувалась не лише про те, щоб вона працювала якісно, а й про те, щоб вам з нею було працювати комфортно. Саме тому присутні два підстаканники під напої, регулювання заслонки, регулювання швидкості ходу, відповідно регулювання самохідної системи, запуск робочого режиму даної травокосарки та безпосередньо запуск її самого ходу. Тобто, натискаючи на нижній важіль, косарка поступово починає рухатись сама. Є ще одна досить суттєва перевага, котра зроблена для вашого комфорту. І знаходиться вона безпосередньо біля робочої частини. Тут знаходиться спеціальний штуцер для можливості підключення садового шлангу та відповідно подачі води. Це використовується для того, щоб очистити внутрішню робочу частину від залишків трави, котра з часом, якщо ви її не очистите, просто засохне та створить вам досить серйозну проблему. Відчистити її вже в сухому стані досить важко. Отже, компанія Hyundai попіклувалась про ваш комфорт. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту HyundaiOnline.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Як висновок від себе, хотів би сказати, що дана травокосарка підійде для справжнього господаря. А вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!